Один із перших родоначальників такого класу, як преміальний SUV, тобто кросовер, саме Lexus. І все почалось в 98-му році з RX. Сьогодні вже це четверте покоління RX 350. Так, багато вже оглядів відзняли на ці машини, але і ми свої 5 копійок хочемо доповнити. Тому ви на каналі Auto Shanghai, не забувайте підписуватись та писати свої коментарі. Поговоримо сьогодні про Lexus. Щоб більше зрозуміти цю машину, навіщо вона потрібна, да, то треба поглибитись в питання, для кого і для чого вона взагалі зроблена. Тому що бренд Lexus більше орієнтований на американський ринок. А в Америці жорсткі правила по обмеженій швидкості, і людям не сильно потрібно десь там ганяти. Їм потрібно з комфортом, надійно їздити багато кожного дня. Тому Lexus саме про це. Якщо ви хочете або чекаєте від нього якусь супердинаміку або суперрульошку, він вам її не дасть. Але це треба розуміти, з якої машини ви пересідаєте. Якщо пересядете з BMW, хтось скаже, що це машина просто для діда. А той, хто пересідає просто там з звичайного якогось автомобіля, то це, звісно, вишка, тому що це в нас 350 RX, і з двигуном 3.5 він їде неплохо. Але акценти поставлені зовсім не на динаміку. Також немаловажний фактор – це її зовнішність. Ось ви подивіться на нього. Машина, четверте покоління прийшло в нас після раз, два, три. Ось таких моделей. І що вони зробили в четвертому? Я в 16-му році, коли перший раз побачив цю машину, думаю, це що? Це, ну, з якої планети взагалі? Явно не з нашої, тому що щось, ось такі космічні форми, дуже динамічний вигляд, вона не втрачає навіть сьогодні, у 25-му році. Я не можу назвати її старою в ніякому плані. Ось ніяк. Машина виглядає сучасно. І є в японців така фішка робити щось на багато років вперед. Опережати час своїх моделей, котрі є актуальними і будуть актуальними ще, ну, я думаю, ще років 5 як мінімум з цими всіма новими фішками, трендами електрокарів і гібридами. Ну, реально виглядає круто. Наступне покоління, ну, можливо, я ще не звик, тому що він мені нагадує якогось носоріга з цією такою решіткою закритою. Але я думаю, пройде ще трохи часу, також будемо всі на нього просто, ну, буде подобатись. Але ця модель прям класна. Що ви думаєте, пишіть в коментарях. Ще одна річ про те, що RX – це жіночий автомобіль. Я не згоден. Він, мабуть, можливо, жіночий, тому що багато реально жінок на ньому їздять, але не з-за того, що він такий слащавий, а з-за того, що він класно виглядає. Ось я би, наприклад, дружині би купив би RX, тому що вигляд має, сам можу сісти, ніде не буду відчувати себе якимось там не таким. Вигляд має, надійність має. Жінку посадив, все, вона їздить собі, щоб от це от не було алло, туди-сюди, не заводиться, не їде, приїжджай, допомагай, евакуатори, вся ця історія. Ні. Посадив і все, вона катається. І тому, ну, вона не жіноча, вона навпаки чоловіча, тому що чоловіки ось роблять правильні рішення з приводу машин, щоб у всіх все було добре. Двигуни двохлітрові, 3,5 і 3,5 плюс гібрид. Двохлітровий він був з індексом 200T, з рестайлінгом, так як машина ж ця випускалася, якщо не помиляюсь, до 23-го року. Там прийшов рестайлінг по салону, по фарам, там трохи оновили, але форм-фактор все, ну, общий фундамент залишився таким же, як і ось типу в доресті. 200, потім був він 300 без Т, тобто Lexus RX 300 – це двохлітровий бензин. 350, зрозуміло, 3,5. І 450 H – це 3,5 і гібрид. По двохлітровим двигунам, ну, так як там турбо, ви розумієте, турбодвигуни, вони більше капризні, тобто треба тримати у фокусі турбіну, щоб там ніде нічого не було, а по турбінам були в них питання. Був такий металевий скрежет, котрий начебто ні на що не влияв, але коштувало все це замінити недешево. Але кому пощастило попасти в гарантійний ремонт, замінювали турбіну, тобто корпус турбіни безкоштовно. В 3,5 же, ну, мінімум взагалі питань, як і любу іншу машину, навіть тих же самих німців, вчасно обслуговуй, все, машина, ну, неприхотлива, 3,5 атмосфера, там 300 сил, класно. І 3,5 гібрид. По гібридам взагалі без питань, по варіаторним коробкам, ну, також, в принципі, без питань. І на двохлітрових була шестиступенева коробка, котра менш трохи надійна восьмиступеневої, котра стояла вже з Двигуном 3.5. Ну, я не знаю, ну, якийсь прям жорсткий розбір технічної частини, а що тут може відвалитись, ну, так як це, ну, Lexus, Toyota, ну, я не бачу сенсу щось там скрупульозно так от розглядати, бо все їздить, все ходить, і я вам так кажу, буквально на днях до нас в салон заїхала офіційний 350 Lexus пробігом у 350 тисяч без якихось там вкладень. Розумієте, да? Машини їздять, і на них їздять багато. І, ну, 350 тисяч в двигун не лізли, все добре, так, там обслуговували щось десь там, ну, може, якась там, ну, помпа і потекла коли-небудь за цей весь пробіг, але без якогось там шоку і просто без вивернутих карманів наружу. Тому їдемо далі. З приводу профілю автомобіля дуже класна така дизайнерська фішка, це начебто паряща криша за рахунок цього скла на боковій стійці. І в цьому кольорі воно особливо виділяється. Також подобається, що такі дуті арки, такий дутий футуристичний кузов, при цьому не обмилок, як було у минулих поколіннях. З приводу задньої частини LED-оптика, динамічні поворотники, що подобаються. Електропривід багажнику. Що тут у нас? Можна відкидати задній ряд з багажника, докатка. Ну і в принципі більше нічого цікавого. Ось як Toyota і Lexus спонукає, вже ми залазимо в багажники. От на ніяких оглядах ми до багажнику ніколи не доходили, тому що ця інформація зовсім, ну, особисто для мене не цікава, але проєм великий, багажник є, все. Не будемо про це більше розмовляти. До речі, цей варіант у нас знаходиться у продажі, тому хто для себе шукав RX у Дніпрі, або можна з іншого міста приїхати, все, що там потрібно, зробимо, доставимо, там, надамо інформацію, можна приїхати забрати. Машина у нас приїхала з Америки без удару, повністю ціленька, але да, водичка була трохи по пластиковий поріг, при цьому, що аукціон був у 2018 році, вона вже тут їздить більше 5 років і ніяких боків по ній не вилізло, тому що, ну, було і було. З приводу салону та якості збірки, ну, не знаю, ну що тут зазвичай трещить, скрипить і за що всі дергають в салонах, то тут такого нема. Класна шкіра, приємна, м'яка, ну як і повинно бути в Lexus насправді. Це особливо помітно, коли ви пересідаєте з Toyota ось саме в Lexus. Яка б це не була Toyota, який би це не був Lexus, тому що це ж, ну, по суті, RAV4 для багатих. Ну, або поправте мене в коментарях.
Я би не сказав, що ця машина не їде. Ось, дивлячись, звісно, з чим порівнювати, але ну, дуже така приємна тяга атмосферного двигуна. Прямо на високих обертах він починає розкриватись. Прикольно. І ось так, між словом, ми по місту їдемо раз вже швидкість за 100 км на годину. Ну, не знаю. Як на мене, для міста з головою по трасі я не їздив, навіть нічого не буду вигадувати. По салону, по клавішам, по всім. Ну, ви ж розумієте, що Toyota — це є Toyota. Нічого надсучасного і нового ми одразу не інтегруємо у свої автомобілі. Ми це 100 разів поки не обкатаємо, не обмацаємо. Клавіші нам ніхто не поміняє. Тому що, а навіщо їх міняти, якщо вони добре працюють і так? Філософія, да? І з таким розумінням, що зовсім в мене немає якогось там, знаєте, завишених потреб до цієї машини. Тобто я чітко розумію, що тут не буде там одного великого там якогось планшету чи ще якогось таких речей. Я знаю, що тут будуть стрілки, вони, якщо не помиляюся, і на останніх така ж приборка. Ну, зараз буде фотографія, якщо помиляюсь, то <laughs> вибачайте. Тобто я не вимагаю від цієї машини нічого якогось надсучасного, тому що Toyota цього ніколи і не давала. Тобто двигуни, мультимедіа — це от фішка, що воно в них тягнеться із року в рік на протязі 10 років. Тому такі машини полюбляють не за мультимедію, не за клавіші. Але якщо поговорити саме про них, то мені ще подобається, що в цих машинах все ще є клавіші. Ось, я не знаю, чи то Toyota на мене так впливає, ну там Toyota Lexus, що я вже як дід. Все, що знаходиться на моніторі, то вже не дуже зручно, треба звикати. Ось зручно раз, авто нажав, все, воно полетіло. Вентилятор сам налаштував, там, вентиляція, що то. О, окреме питання до вентиляції. Ось чомусь в Toyota, ну, і вже і в Lexus, як я перевірив, ти нажимаєш на цю вентиляцію, і вона не просто лагідно тобі охолоджує шкіру, сидіння. Вона тобі отак дує, що, ну, таке враження, начебто, якщо я так поїжджу день, щось можна відморозити.
І щось буде на 5:30, розумієте? А тому, ну, якось чи з підігрівом одночасно вмикати, я не знаю. Ну, щось вентиляція дуже агресивна. Є агресивний маркетинг і є агресивна вентиляція в Тойотах і Лексусах. Ну, жорстка, жорстка.
Да, это жестко.
А так, в цілому, ну що, мультимедіа. Я думаю, що тут, окрім радіо та клімату, більше нічим і не користуєшся. Типу такий джойстик, я не знаю, зручно, незручно, ну, також треба. У нього такий короткий хід, що трохи перетиснув і перескочив на декілька клавіш, котрі тобі потрібно. От, ні, ну в клімат, ну, з другого разу попадаю в мультимедію, фон. Ну, типу, окей. Якщо б цього не було, я б і не помітив, нічого я б не помітив. Доставили і доставили. Красиве кермо. Ось дерев'яні вставки, шкіра ось така в місцях хвату. Подобається. Ось загалом картинка, от котру я бачу, да, мені подобається. Купив би я собі такий автомобіль? Ось, цікаве питання. У 20 років ні. Я маю на увазі те, що автомобіль, він більше просто для міської спокійної їзди, не для якихось гонок і шашок по місту. Це не потрібно ні йому, ні власнику. Але це та машина, коли ти вже від'їздив на всьому цьому і просто хочеш спокійного, розміреного життя. Звісно, мені це ще не зрозуміти. Але я думаю, що для людей, в котрих вже багато чого було, ось це неминучий крок. Toyota, Lexus, LX, GX, RX, ну все що завгодно. Воно ж ще має 10-річну гарантію, ви розумієте? Ось взагалі ці машини ще мають 10-річну гарантію. Ну хто ще вам дасть 10-річну гарантію? Тому так, за це їх і люблять, за це їх і купляють. Звісно, я би зараз би сів би на якогось німця там 2005 року випуску там, з 4-літровим двигуном і просто би плакав від обслуговування, від заправки. Але це все досвід, скрізь котрий ти проходиш, і потім сідаєш в Lexus і ти такий: ого, а так можна було одразу? Да. Або купити нового німця з салону, також на гарантії, від'їздити 2-3 роки, продати, купити також нового німця. Це також варіант. В кого не вистачає на нового німця, ось це. Льоху взяв і кайфуєш. Тому всі контакти будуть в описі з приводу цього варіанта. Дякую за перегляд, пишіть коментарі.